Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання – про хід виконання програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Е, Шановні депутати, ну, програма, яку ми обговорюємо, е, вона не конвейер, це не нова програма, це продовження попередньої, яка успішно працювала до двадцять третього року. У двадцять третьому році, в грудні, прийнято сесію міської ради чергову е, програму. Ну, програма, перше її завдання – це е, комплексне е, забезпечення соціальними послугами. В першу чергу це військовослужбовців, які приймали участь в Збройних силах, їх сімей, сім'ї загиблих, сім'ї людей, які в полоні і пропавших безвісти. Крім цього, звичайно, що це опіка над членами громади, які попали в тяжкі життєві обставини, і наше завдання допомогти їх вийти з тих обставин. Хто займається цією програмою? Ну, таким центром координаційним, звичайно, що є Центр соціальних служб. Ну, там є своя структура, і які відповідно до своїх завдань і обов'язків це виконують. Але не можна сказати, що лише соціальні служби цим займаються. Тут задіяні всі, і освіта, і медицина, і старости, так що це спільними зусиллями всі це разом робимо для того, щоб покращити якість соціальних послуг, допомоги Центрі соціальних служб. Як ви знаєте, ми з вами голосували на сесії міської ради про створення ветеранського простору. Ну, ми вдалося нам залучити фахівців за рахунок державного бюджету. Створена структура нова, вона почала працювати. Надіємося, що це буде таке хороше місце, структура, де завжди допоможуть нашим захисникам і захисницям, і членам їх сім'ї в першу, в першу чергу. Ну, якщо переходити до фінансової сторони цієї програми, то в загальному у двадцять четвертому році використано вісім мільйонів тридцять сім тисяч. Багато це чи мало? Ну, якщо порівняти з минулим роком, то на дві тисячі два мільйони двісті тридцять дев'ять тисяч, це більше, ніж попередньо. Звичайно, що це добре, це свідчить і ще раз підтверджує, що ми є соціально орієнтована громада, яка старається допомогти людям, які цього потребують. Я трошки вам зараз зачитаю цифри, тому щоб краще орієнтуватися і розуміти значення цієї програми і кошти, на які, які на це виділяються. Ну, сама програма, вона передбачає відшкодування членам сім'ї загиблих вартість комунальних послуг, що надаються комунальними підприємствами, засновником яких є міська рада, надання одноразових грошових допомог, в тому числі учасникам бойових дій проти російської агресії та сім'ям загиблих, щомісячних допомог дітям загиблих військовослужбовців. На виконання зазначених заходів у дві тисячі двадцять четвертому році профінансовано два мільйони вісімсот дев'яносто сім тисяч, що на один мільйон двісті сім тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. триста сімдесят п'ять учасників бойових дій проти російської агресії отримали одноразову грошову допомогу на загальну суму <clears throat> один мільйон сто двадцять п'ять тисяч. двадцять вісім дітей загиблих військовослужбовців отримали щомісячну грошову допомогу на загальну суму шістсот тридцять чотири тисячі. шістдесят одна сім'я мала відшкодування за оплату комунальних послуг сто відсотків в частині квартплати, водопостачання, водовідведення та вивезення твердих побутових відходів на загальну суму сорок вісім тисяч двісті. сімнадцять сімей загиблих, загиблих е, учасників бойових дій проти російської агресії отримали одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на встановлення надмогильного пам'ятника на загальну суму вісімсот п'ятдесят тисяч. Ну, протягом, візьмемо двадцять четвертого року, до міського голови безпосередньо звернулося тисячу шістдесят п'ять жителів, яким була надана матеріальна одноразова грошова допомога на суму три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Якщо розбити по категоріях, то бачимо, на лікування в зв'язку з важким матеріальним становищем двісті шістдесят п'ять особам на суму вісімсот вісім тисяч виділено коштів. На поховання тридцять чотири особам сто дві тисячі. сорок одна сім'я, де є діти з інвалідністю, отримали триста вісімдесят п'ять тисяч. Онкохворим сто вісімдесят двом особам п'ятсот дев'яносто шість тисяч. Особам, які виповнили сто років, чотири тисячі. Ну, також виділялись одноразові грошові премії учасникам ЧАЕС і е, учасник, учасникам бойових дій в Афганістані. Це загальна сума у них виділена е, вісімдесят тисяч. Ну, є в нас ще така дуже потрібна і необхідна соціальна послуга, як е, Це соціальні послуги на непрофесійній основі. Значить, з ними скористались сто двадцять чотири жителі громади на загальну суму мільйон шістсот п'ятнадцять тисяч. Е, крім цього, були в нас витрати на компенсацію витрат на пільговий проїзд окремих категорій громадян при користуванні пасажирським транспортом на шести приміських соціальних маршрутах, де використано сімсот п'ятнадцять тисяч. На організацію безплатного харчування одиноких громадян похилого віку та осіб, що перебувають у складних життєвих обставинах, передбачено п'ятсот тисяч. Ну, якщо е, ми ж кажемо, життя, життя продовжується, відповідно продовжує працювати наша програма. На двадцять п'ятий рік передбачено е, три мільйони п'ятсот п'ятдесят дві тисячі. І за перший квартал використано вже допомога е, двісті шістдесят чотирьом жителям громади на суму сімсот шістдесят вісім тисяч. Е, ну, як ви бачите, робота ведеться, робота велика, постійна, яка теж потребує великих коштів. Наше завдання, щоб цю допомогу вдосконалювати і щоб ставала вона ще більш якіснішою. Ну, важливим моментом це є і профілактика, і запобігання. Краще соціальним службам треба працювати, дивитись і виявляти і оцінювати потреби сімей, які ще не є у складних життєвих обставинах, щоб цього не допустити. Так що ця робота у нас ведеться і, звичайно, що буде покращуватися. Якщо запитання, прошу.
Дякую. У кого є запитання? Немає. Прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна. За. Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Три за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякуємо, Іван Олексійович. Переходимо до наступного питання про хід виконання програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. Прошу, Христина Володимирівна.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується інформація про хід виконання програми розвиток та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Відповідно, ви всі знаєте, що в Україні прийнятий закон про забезпечення функціонування української мови як державної. І є така особа, як уповноважений з підтримання української мови. Якщо є закон, і ми розуміємо, що мова – це є таке дуже важливе і цінне для українців, тому потрібно її плекати, зберігати, ну і допомагати їй для того, щоб вона повноправно функціонувала у всіх У всіх сферах суспільного життя. Відповідно, нашою громадою двадцять восьмого липня двадцять другого року було прийнято рішення про створення такої програми на підтримку і функціонування української мови. Звичайно, що це був свідомий вибір нашої громади, тому що це таке свого роду наше так на виклик часу, коли мова стала не лише культурним надбанням, але маркером свободи. І як функціонує ця програма, для чого вона прийнята і що вона має на свою, що переслідує її мета. Ви, якщо ознайомитеся з інформаційною довідкою, то зрозумієте, що практично тут систематизовано заходи, які відбуваються в нашій громаді, оскільки ми тут проживаємо, у нас немає утисків української мови. Ми відкрито святкуємо Дні української мови, Міжнародний день рідної мови, у нас всі національні свята підтримуються, відповідно, у нас відбуваються конкурси, міжнародний конкурс української мови імені Яцика, міжнародний конкурс імені Тараса Шевченка з української літератури, також олімпіади. В нас відбуваються різні фестивалі на те, щоб ми не тільки пропагували суто українську мову, але і все те, що допомагає їй ті сфери, в яких вона функціонує. Чи це культура безпосередньо, чи це збереження традицій і звичаїв. І як сформована програма? Програма сформована за такими чотирма напрямками: сприяння функціонуванню державної мови у всіх сферах життя. Власне, це йде мова про ті конкурси, які відбуваються в навчальних закладах. І якщо сказати по динаміці, то якщо в двадцять другому році учасників було, наприклад, там триста двадцять, то в двадцять третьому році це вже і триста вісімдесят, а в двадцять четвертому році чотириста, понад чотириста дітей взяли участь у конкурсах імені Яцика в першому етапі, тобто багато дітей беремо участь. В цьому велика заслуга вчителів, які готують дітей до цих конкурсів. І, звичайно, у нас є дуже гарні результати, тому що учні наших навчальних закладів були навіть переможцями на всеукраїнському етапі. Наприклад, дівчинка з... Зараз я собі нагадаю.
Минулого року наша.
Минуло, та, Олійчук Діана в двадцять третьому році була, мала перше місце на третьому етапі.
Так. Так.
Швець Анастасія в двадцять третьому і двадцять четвертому мала перше місце на третьому етапі. В цьому році теж дівчинка поїхала, то, власне, що Швець Анастасія. А перед тим ще не можу пригадати. Факт того, що дуже багато дітей стають переможцями не тільки нашого етапу районного, кущового, але й обласного, і беруть участь в всеукраїнському етапі. І практично що з конкурсу Яцика, що з Шевченка, що в Малій академії беруть участь і фольклориста, і українська мова, і навіть таке десь до слова, у нас були переможці, діти, які двісті балів отримали на національному предметному тесті. Оскільки зараз Світлана Володимирівна Підтвердив тому, що діти – це закрита інформація, вони не роз-, ну, не розголошують, хто вже має двісті балів, це така більш їхня особиста інформація, то вже зараз ми не маємо такого доступу, як колись швидше, в попередні роки.
Ну, то воно, воно якби прозоре, і хто цікавиться, може, ну, це не є е, там ключі чи ще щось.
Закрита, але наразі в минулому році вже
От. Минулого року ми мали тільки двісті балів, той Хояк, е, так, е, мав повністю по це.
математики, ФОІК, а
Тому в нього і президентська, крім того, в нього ще перемоги були всеукраїнські, він має президентську стипендію, от, чи премію.
практично так премія від. Якщо говорити про те, що відбувалося, ем, запроваджено у нас нового відповідно до цієї програми, то ви зауважите, що бібліотека наша центральна запровадила таку рубрику «Мережево вулиць і доль», де розповідає про різні вулиці, про їхні імена.
Внутрі.
Це є добре для мешканців Рогатина, тому що вони мають можливість десь трошки пізнати, що та і чи інша вулиця так називається. Літературна кав'ярня запроваджена. До нас приїжджають, якщо ви мали можливість побувати, люди не тільки якісь відомі на теренах Франківщини, але й приїжджають відомі письменники для того, щоб поспілкуватися, розказати про свою творчість. І відбуваються доволі масштабні зустрічі в нашій бібліотеці чи навіть за межами бібліотеки, для того, щоб десь громаду познайомити ближче. На що спрямовувалися кошти цієї програми? Зразу скажу, що у дві тисячі двадцять другому році ми придбали були підручники, книжки для художньої літератури для навчальних закладів на суму п'ятнадцять тисяч рівно, це було сімдесят сім книжок. Роздали в п'ять ліцеїв. У двадцять третьому році вже ми видруку-, видрукували двісті п'ять літературно-мистецьких альбомів «Украї-, «Обіймаю Україну творчим крилом». І в двадцять четвертому році профінансовано збірочки стрілецьких пісень і також закуплено сто одну книгу для бібліотеки і двадцять п'ять книг для ліцеїв нашої громади. Програма передбачала так, що у двадцять другому році це було тридцять тисяч, у двадцять третьому році п'ятдесят і в двадцять четвертому п'ятдесят. Але так склалися обставини, що певні заходи десь не витрачалися кошти, тому, відповідно, ви зауважили, що це була менша сума, ніж передбачалося програмою. В двадцять третьому році це були, пригадуєте, ми збирали дитячі вірші і видали книжечку дитячих творів. Ще зразу скажу, що в бібліотеці було «Впізнай мене за говіркою», в школі мистецтв є тепер вже навіть і в ліцеї імені братів Рогатинців Василь Михайлович Моржуль, вчитель, який з дітками намалював ілюстрації і підібрали до наших діалектів, які побутують суто в нас на Рогатинщині, такі випустили. І було сказано про те, що уклали збірничок стрілецьких пісень, це є стрілецькі пісні, які побутують в нас на Рогатинщині, в кожному селі записано, ну, переважно це збирали працівники клубів, тому що вони десь мають більше таке відношення, але зібрали ми і в двадцять другому році були, зібрали гаївки Рогатинщини теж з різних, що вже десь було для наших нащадків, хоч би воно є.
Таке для пам'ятки. Що в нас ще цікавого варто відзначити, те, що пригадуєте, Микола Угрин Безгрішний, це відомий видавець часу січового стрілецтва, і він на Рогатинщині був запровадив друк такої газети «Сині дзвіночки». Бібліотека десь розпочала, але, звичайно, це невеликими тиражами, а важливо суть в тому, щоб зберегти творчість дітей. Зараз знаю, що має бути презентація цьогорічного номера, практикують два рази в рік видавати цю газетку, то в цьому номері вже будуть творчі роботи дітей нашої громади про рідний край. Ще зразу вам таку цікаву статистику прочитаю, дивіться. Ви знаєте, що в нас відбувалася декомунізація, тобто нас і в школах заста-, зобов'язали в міру того, що ми розуміємо, з ким ми воюємо, всі книжки російською мовою списати, тому що це є книжки сторони мова нашого окупанта, і тому ці книги списані. Тут так взяла до статистики Центральна бібліотека. У дві тисячі двадцять другому році надійшло було тисяча шістсот десять книжок, а в, надійшло до Центральної бібліотеки у дві тисячі двадцять третьому тисяча сто сімдесят дев'ять, а в дві тисячі двадцять четвертому році надійшло чотири тисячі чотириста тридцять. Тепер скільки вибуло? У дві тисячі двадцять другому році вибуло вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одна, а в двадцять четвертому сто сорок шість тисяч. Тобто, що говоримо? Для прикладу, бібліотека села Княгиничі. За двадцять четвертий рік було одинадцять тисяч шістсот сімдесят шість книжок, списано сім тисяч двісті вісімдесят.
Це все
То ще лишилося.
Надійшло за рік сто двадцять три книжки. На кінцевий, на кінець року фонд складав чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять книжок. Ще так, ну, наприклад, в Підгороді було тринадцять тисяч сто шістдесят шість книжок, списано вісім тисяч, надійшло сто п'ятдесят п'ять і залишилося п'ять тисяч двісті вісімдесят. Тому розуміємо, що, відповідно, зараз, якщо хтось зайде з вас в бібліотеку нашій громаді в селі, то побачить, що є дуже багато стелажів з порожніми, порожніх стелажів через те, що списано, а ми не маємо можливості придбати книжок так, щоб десь поповнити цей, те, що вже зараз немає. Тому ну, є така проблема з цим. Тепер ще скажу вам за дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас в бібліотеці ведеться такий зошит запиту людей. Мені було цікаво, чи люди ходять і чи записують, от, наприклад, хочу якусь книжку, чи можемо. То виявляється, що оскільки була здана література російськомовна, за ці кошти вони змогли придбати, власне, з цього зошита людей потреб, які би хотіли книжки читати. Ну і думаю, що ж найбільше цікавить? То найбільшу популярність серед читачів мають зараз пригодницькі твори, детективи, драми. І останнім часом люди почали просити з психології і саморозвитку.
Просто як десь орієнтується.
Ну, там.
Так. І так зразу до слова, що скажу, що кількість користувачів за день, наприклад, у бібліотеці нашій, в дорослому, в дорослій бібліотеці двадцять три людини, в дитячій бібліотеці шістнадцять-двадцять. Просто щоб десь для порівняння ем, розуміти, що зараз навіть те, що, можливо, і в цьому році, якщо у нас є передбачено на цю програму п'ятдесят тисяч, то, можливо, вартує закупити якісь книжки, хоча ми самі розуміємо, що якщо ми в двадцять другому році купили книжку, то ми могли купити сто книжок, то в цьому році ми купимо половину, тому що вартість книжки кожен з вас купляє,
Ну, так. Може і менше, ніж половина.
Ще би, ще би десь якийсь дитячу, фонд дитячої літератури в школах поповнити, бо,
Книжки дуже.
ну,
бачите, от чогось нема такого, якби, такої тенденції, такого, якби, ну, от, руху до, до нашої центральної бібліотеки саме дітей. Можливо, то, що з наше місто з цілої громади привозять автобус, діти прив'язані, навіть на Вербилівці вже не йдуть ніхто пішки, бо самі знаємо, сідають і їдуть, бо це їхнє право, чи, чи в ті ж куці, чи, чи в ті ж цей.
до своєї.
Е, от. І, але я ж бачу і спостерігаю, діти, діти по десять разів одну і ту книжечку, ну десь ну, пошарпано, бо, бо вона фактично, ми не маємо нічого нового дитячого. От, так, ну, і діти дуже масово ходять в бібліотеку шкільну, розумієте, особливо маленькі.
Ну, та, та, власне, що там, минулого року сім чи,
От їх як відвели в перший клас, як зробили тими читачами, це то другий, третій, а є такі, що запоями, ну, ти читаєш, а там нема що читати. Там нема що читати в нас. От.
можливо, зараз буде, буде знов в цьому році, і варто звернути увагу на такі навіть,
Так, якісь пригодницькі, можливо, є якісь такі, от навіть на під-, для підліткового віку дуже багато є дітей, що ну, от, фактично цікавляться читанням і читають, особливо от пригодницькі такі, бо то, то, такий вік підлітковий, так, от.
ну, те, що зараз актуально, бо зараз є багато безпосередньо.
От.
Детальніше з тим, що відбувалося протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, у вас на, висвітлено в інформаційній довідці. Ще зразу нагадаю вам, що ми з вами перейменували у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять п'ятого січня минулого року, ем, останні вулиці, які в нас десь були, декомунізацію провели, тому участок поле в нас було перейменовано на вулицю Польову, а вулиця Учгосп на вулицю Заводську в селі Приозерному, в Сарах колишній. А в селі Чесники вулицю Творимір на Творимир, ну, щоб десь провели декомунізацію. Ще зразу скажу вам, що, ну, наприклад, свою фаховість зі знання української мови педагоги закладів освіти підвищували. При Івано-Франківському інституті післядипломної освіти двісті дев'ятнадцять людей, на платформі ЕДЕРА дев'яносто шість, на платформі Освіторія спільно з Державною службою якості двісті тридцять чотири людини. Тобто вчителі в них фахово. І пожвавилося також і навчання, пізнання, підвищення своєї професійної кваліфікації і працівників місцевого самоврядування. В порівнянні, якщо в двадцять другому році це було дев'ять людей, то вже зараз протягом цього року тільки чотирьох місяців вже пройшло сімнадцять людей. Ну, тобто трошечки є, що...
Треба сертифікату того, щоб, ну, Курси.
Ну, то сертифікат, ні, просто навчання, щоб до сертифікату, ні, ні, ще не сертифікату, ні, ні, просто навчання, але, знаєте, в чому прийшла?
А я думала, що то е, ті екзамени на знання державної мови.
Прийшов зараз новий правопис, і багато людей каже, що самі зіткнулися з тим, що хочуть вже за новим правописом записувати, і потреба працівників місцевого самоврядування теж виникла в тому, щоб вже йти в ногу з часом, чи ті прізвища, чи то було Ігор, а тепер Ігорю, так, було Ігоре, а тепер Ігорю, чи Ігорьович.
Ну так.
Є такі моменти, що стосуються українського правопису. От десь в такому ключі працює наша громада, власне, по реалізації цієї програми, яка буде ще працювати у цьому році.
Дякую. Є в когось питання? Прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна. За. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Три за.
Три за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую всім.